Справжня сила в єдності. Єдності цілей та дій, єдності військових на полі бою та цивільних в тилу. На початку повномасштабного вторгнення сформувалось багато нових батальйонів, одним з яких став 210-й окремий спеціальний батальйон «Берлінго». Його основа – добровольці, що стали на захист країни. Група компаній ТОВ «Енергопоставка» не волонтерська організація. Наша допомога формується на спільному бажанні керівництва та працівників, щоб кожен військовий зміг живим повернутися до родини, друзів та улюбленої роботи.
Ми є частиною великого енергетичного фронту нашої держави. Фактично з першого дня війни нами всіма було прийнято рішення про допомогу ЗСУ. Чому Берлінго? Тому що там служить наш працівник. Лише спільними зусиллями можемо перемогти в цій війні. Я чекаю, що всі хлопці, які зараз на фронті, повернуться до нашого мирного життя з перемогою.
За весь період допомоги батальйону «Берлінго» з метою належного матеріально-технічного забезпечення підрозділу було надано матеріальну допомогу з придбання дизелів-генераторів, тепловізійних прицілів, генераторну систему для зенітної установки, зарядні станції, дрони «Мавік», системи РЕБ та інші технічно-матеріальні прилади. Ми вдячні кожному нашому клієнту та партнеру за можливість продовжувати працювати та допомагати. Неважливо, ким ти був до війни, якщо зараз на тобі не військова форма, твої дії мають бути спрямовані на допомогу військовим. Адже справжня сила полягає в єдності, і перемога може бути досягнута тільки спільними зусиллями.
Наш підрозділ дуже дякує за постійну допомогу групі компаній ТОВ «Енергопоставка». Будь-які потреби батальйону, в тому числі технічне забезпечення, озброєння, завжди відгукувалися, дуже швидко реагували.
Буквально з перших днів включились в роботу і почали нам допомагати, починаючи з генераторів, починаючи з запчастин, починаючи із інструментів, ті, які необхідні були. Я радий, що маю безпосереднє відношення до цієї компанії.
Дуже важливо, щоб український бізнес продовжував свою діяльність, сплачував податки і допомагав Збройним силам України. Енергопоставка цьому гарний дуже приклад. Тому приєднуйтесь, допомагайте, донатьте і дуже вам дякуємо за це.